Де чия щітка? От по щетинах можна подивитися. Є ось така от салатова. Є така маленька. Ну, це трешняк. <laughs> І є така практично ідеальна. Зразу видно, хто як чистить зуби. Але вони всі йдуть. Прийшов час оновити зубні щітки, тому що кожні 3 місяці треба їх обов'язково міняти, навіть якщо щетини рівні, тому що там утворюються бактерії і взагалі ліпше поміняти щітку, тому що це ваше власне здоров'я і плюс це зуби. Купив нові щіточки, зараз покажу, які от класні. От дитяча це 100% класна, щоб не було так, як з попередньою, бо Кароліна чистила нею буквально 1,5 місяці і вона зразу порозлазилася. А є щітка ідеальна, що не сильно розлазиться. Від фірми pierrot Шарки від 2 до 8 років. Взяв таку оранжеву, і вона має ще такий футлярчик. Тобто акула їсть рибку. Отут щетинки ідеальні. Можна скільки хоч чистити, і вони залишаються на місці, не розлазяться вліво-вправо. Просто якщо вони так розлазяться, як в попередній щіточці, то дитині потім воно і по яснах дре, і по щоках. Тому треба за цим слідкувати обов'язково. Ну і вчити дитину правильно чистити зуби. Оце Каролінкіна щітка. А ось ці дві це ідуть наші дорослі щіточки. Десь якась є Наталіна, десь моя. Ну, але я дам можливість Наталі потім прийти і обрати, яку вона хоче, бо вони пішли гуляти з Каролінкою. Colgate Neon, якась нова щітка середньої жорсткості. В принципі, нам якраз нормально. Можете написати в коментарях, як ви думаєте, яку щітку бере Наталя. Залишу їх поки що на столі, потім ми вернемося і <laughs> Кароліна, як завжди, проведе розпаковку. Вона любить то все розпаковувати, тішитися, вона 100% побіжить чистити зуби новою щіткою, бо в неї все, що нове, треба зразу використати і попробувати.
Хватить.
Дівчата прийшли на вечірнє полювання на малинки.
Ми туди за горіхами ходили.
Ну, а то все малинники повністю. Скільки хочеш, стільки їж. Вон тут там малинка.
Бджола!
І одна.
Тато, тікай, бо бджола!
Тікати, бо бджола?
От.
Ага, то вона малинки прийшла теж їсти, та бджола.
Дивись на це дерево.
О, там вишеньки. Вау! Вау! Я поки дивився там на бджоли, а вона вже тут до шортів моїх підлетіла. Та бджілочка. Вона десь тут знизу літає.
А знаєш, що це за квіточки жовті?
Що?
Їх рвати не можна, то чистотіл. Якщо їх вирвати, там потече жовтий сік. Якщо на пальчик намазати, то потім пальчик буде оранжевий.
Я казала. Вимазуй одяг.
Та, і вимазує одяг.
Мама доторкнулася до цієї квіточки і хотіла помазувати свої штани.
Мама, ти чого туди пішла? За вишеньками?
То коли ти квіточку вириваєш, на.
То коли вириваєш, то тільки тоді.
Бум!
Ти що її вишнями побила, а? Вишні, вишні, ви дивовижні.
Веди вижні.
Мама, що це за такі квітки?
Я не знаю. Там потім будуть такі, типу, як фіолетові оці штуки.
І я не знаю. А, типу як виноград, тільки догори росте.
Плоди. Тільки то не можна їсти.
Та. Ага, все, зловили! Воу, полетіли на місяць. А тепер в другу сторону. Вау! Ой, що там, голова крутиться чи ні?
Я хочу ще раз. Ще раз.
Ще хоче.
Ти мене маєш ловити.
А ну йди сюди. Оп! Ага! Ого! Вона так скоро тікає. І 3, 4. Воу! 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 Ой, зупинилися. Тата голова закрутилася. 3, 4, 5. Хопа.
Пілечко викисала.
Пірячко? То голуби пірячко чи чиє? Ану.
Голубі.
Клас, ми таке знайшли, тримай.
Так, ми заберемо додому.
Так, і будемо малювати ним.
Ми знайшли пілячку, мама.
Ми пірячко знайшли. У нас тепер колекція.
Добре. Хоч малинку ще?
Вись тут скільки малини.
Чи ти ще тільки зайдеш?
Ого-го-го. Все в малині. Тут можна їсти, не переїсти.
Я побачила равликів на малині.
Равликів? Їх там багато, а то ті коричневі. Значить, буде дощик, якщо вони там лазять ті без хатки.
Вони їсять. Вони хочуть їсти малинки.
Ну, то вони їдять, вони всі полізли туди.
Дивися, їдять.
Їдять.
А диви, що цей робить?
А що це робить?
Він та не він хоче закрутити отак.
Закрутити малинку? <laughs> То він, значить, хоче їсти, вон він. Мої маленькі малинки. Шукають малинки. Тато купив новий швепс. Такий от рожевий.
Шлеп.
Шлепс? <laughs> Швепс тримає, він холодний. Потім будемо вдома робити коктейлі. І будемо зверху ще давати полуничку.
Пилюка була.
Пилюка була?
Так.
Та то не пилюка, то він просто холодний, заморозився. Ну, але на смак він прикольний, бо я вже пробував.
То малинки запхай до рота всі.
Тепер вирішили зробити коктейльчик.
Візьми, закинь їх всіх в рот.
Завтра, коли буде сонце, жара, буде смачно.
Ну і лист.
А якщо сирена, то що відбувається?
Від сирени відбій!
<laughs> Потім відбій, то сирену включають чого?
Коли світло виключають.
Коли світло виключають. <laughs> Ну, коротше, сирену включили, значить світло виключають. Таке фіолетове поле класне. Я Наталі кажу, давай це назбираємо додому, Наталя не хоче. Каже, що воно потім поосипається і вся кухня буде в тому от цвіті. Тобі як, подобаються ці такі фіолетові травички?
Та, а ці зелені ні. Жуки лазять.
Мама хоче тобі щось показати.
Дивись. А.
<laughs> А він, напевно, ж цей, свіжий. О, вчепився. Тут такий як їжачок. Ну бери, бери, знімай його.
То.
Знімай і можеш вчепити татові. Бачиш? Ой, він мене вколов. То можна тільки на футболочку. Ні, на джинси не буде.
На джинси не приліпиться.
На футболочку треба.
Сильніше.
Сильніше нажати. І той їжачок, бач, приліпився. Це називається чортополох.
Дай.
Це називається лопух, ти.
На.
То ж лопух.
Чортополох.
Дай равлика.
<laughs> Знайшов твого боба.
Дай. Дай. Дай.
Ой, ну добре. Іди сюди.
Дай.
Іди сюди. Не знаю, він спить.
Дай.
На, тримай отак. До хатки до нього не заходь, він спить. Маєш вже равлика і того лопуха. О!
Відбій.
Одна хвилина. Відбій.
Відбій.
Все.
Все.
Ми навіть не встигли дійти до укриття.
А вже відбій.
Буквально одну хвилину. Так скоро. Я тобі щось покажу класне. Ходи сюди.
Що?
Але зривати не можна, добре? Дивись, стій.
Добре.
Оце росте горох. Так, бачиш? Всередині там такі кульки є. Якщо подивитись на сонце, тут всередині кульки. І вони скоро виростуть і будуть такі от великі, і потім можна їх буде їсти.
Але вони ж тут всередині є жуки.
Там всередині кульки, вони доспіють, будуть такі великі, і потім береш, так тріскаєш і відкриваєш, і все. Робиш розпаковку гороха і їсиш.
І так.
Лізь до мене, лізь, лізь. Ей!
Ой, покотився, піднімай його. Кароліна любить жучків. Зловила сонечко. Все, поліз.
Куди поліз?
Він ще може літати.
Куди поліз?
<laughs> До тебе лізе. Диви, як лізе.
Куди ліз?
Давай, підставляй пальчика. Сподобалось, як він лазить?
<coughs> Він втік.
Все, полетів, полетів.
О, сів туди, бачила?
На травичку. <laughs>
Він втік від неї, вона назад його забрала.
Він якщо злазить на пальчик і не знає, куди що робити, то він тоді летить. А Кароліна плаче, бо не хоче, щоб він летів, хоче, щоб він лазив тільки по руках. Бач, полетів. Все, полетів, полетів. Ну не плач, ми зараз зловимо ще раз.
Він вже втік.
Мусили брати сонечко разом з хаткою. Ідем. Ідем, бо Кароліна не хотіла його відпускати. Вона не хоче, щоб він летів. Мусимо сонечко брати аж додому. Буде в нас вдома формікарій. Там, бачиш, собі сидить. І все, він думає, що він в хатці, він вже не полетить. Ідем.
А мені тут літься, я вдома його поставлю в вазону.
Добре.
І він там буде собі пити водичку.
Та, і буде там жити.
Він любить собі водичку пити.
Ну, я ж казав, що Кароліна тільки побачить зубну щітку, зразу захоче мити. Вже почистила зуби, вимиває її, щоб вона була ідеально чиста. Вчора ввечері так і не вдалося зробити розпаковочку, бо прийшли і світла не було. Я зробив розпаковку скоріше, поки всі спали. Каролінка, бачиш, там є дві щіточки. Одна татова, друга мамина. Де чия? Як ти думаєш? Це чия і це чия?
Мама і татко.
Ага. От Каролінка сказала так, що татова чорна, мамина біла. А тобі яка сподобалася, чорна чи біла?
Біла і чорна.
Дві сподобались, правильно. Молодець.
І паста ця.
І паста, та?
А як ця паста називається?
Аквафреш.